Друзі, всім привіт! Мене звати Олександр, це нове відео на моєму каналі. Ви, напевно, з назви відео вже зрозуміли, що це за машина і на чому я їду. Але для мене то щось абсолютно нове. Що до мене, то... Як воно то робить? Коротше, <laughs> що до мене, то я взагалі не люблю вагів. То для мене остання машина, що може бути, через те, що на них їздять всі. Ну, для мене існує три машини, то є Volkswagen Scirocco, Volkswagen Golf 7, GTI, лише GTI, нова R. Ну і Passat CC мені подобається, ну і той самий Arteon, це, в принципі, та сама машина, просто та старіша, та новіша. Я зараз за рулем вагу, на якому я просто... Ну... Фу! Кондиціонер працює, але мені жарко. Коротше, я за рулем вага, який має під капотом 300 сил плюс-мінус. Так що приємного перегляду, друзі. Підписуйтесь, ставте лайки, поїхали. Не то, що я б не їздив там ніколи на якісь машини, які швидко їдуть і так далі, але вона мені реально приносить класні емоції. Коротше, я довго думав, для кого є та машина, коли їхав по дорозі. Вона є для пацана, який хоче вимахуватись. Реально хоче вимахуватись. До мого сорому я ніколи не знав, що є Jetta GLI. Я бачив десь ці приставки GLI, я розумів, що в Jetta пхають той самий мотор від Golf GTI і так далі. Але що суто GLI, це є, по суті, GTI просто з дупою, ну, Jetta, я того не знав. Недавно я про це дізнався і, ну, моє серце загорілось. Просто кайф. Реально просто кайф. І я вам скажу більше, що ця машина, крім свого 2-літрового двигуна, який має 210 кінських сил, і тих 210 кінських сил вже дають їй їхати швидко, класно і так далі. Вона ще й тюнінгована. Вона була привезена з Америки вже з тюнінгом. Тут стоїть чіп, тут стоїть вихлоп, тут стоїть нульовик, тут стоїть пайпи. Коротше, там дуже багато всього цікавого і є чеки, де пише, що загальна ціна тюнінга поза 3000 доларів. Фу, чесно, я мокрий від тої машини. Я реально мокрий, хоча кондиціонер працює як має працювати. І до чого я взагалі то все веду, оцей початок відео? Я його веду до того, що От та машина створена для таких людей, як я. Коли я собі купляю якусь машину, в мене завжди є в мріях щось її там десь протюнінгувати, купити якісь колеса, щось зробити з мотором, якщо це дозволяє. Але коли я купляю машину, ніколи руки до того не доходять. Десь там грошей якось впадло давати чи щось типу того. Ну, я думаю, ви розумієте, про що я говорю. А тут готова машина, яка вже є протюнінгована, ви сідаєте, їдете і вимахуєтесь. На такій тачці абсолютно не стидно залетіти на мак ввечері, дай Бог, щоб він відкрився, і дай Бог, щоб та чортиня русня свалила з нашої країни, і все було в нас дуже добре вже, бо вже замахало конкретно. І не стидно загрузити туди людей, не стидно посадити туди якусь дівчинку і з нею покататися. Абсолютно не стидно і не то, що навіть не стидно, а вона ще й подарує емоції. Я взагалі ненавижу джети, якщо чесно. Мені джети просто не подобається. Ну як, Ланос американський. Але не GLI. GLI мені дуже запала до душі. Реально кайфую і розумію, що між вибором гольфа чи джетою я би, можливо, навіть обрав і джету. Та, якщо ви їдете на гольфі, там ззаді пише GTI, більше людей розуміє, що ви крутий пацан. Тут менше людей розуміє, що ви крутий пацан. Але коли люди чують той вихлоп і бачать, як вона просто рве вперед, і її ніхто не може догнати, воно того дійсно варто, друзі. Так, друзі, то, напевно, перша машина, де я більше хочу їздити, а не стояти і щось таке розказувати. І краще свою камеру я прикріпив сюди, <laughs> а не сюди, щоб більше знімати руль і так далі. Перш за все, що я хочу їздити лише на ліпістках. Як вона то робить? Чесно, в мене просто нема що казати, нема ніяких слів. Вона входить нас в повороти ідеально. Як вона скидує повітря. Боже, як прикольно. Просто кайф. А до чого, до речі, я говорив, що для кого та машина, щось тут стільки тюнінгів і так далі. Через те, що та машина продається, всі описи, точніше, всі телефони і все решта буде в нас знизу. Ви собі можете зв'язатись з продавцем, вона продається за абсолютно адекватні гроші, тому дзвоніть, пишіть. То реальний літак. Той вихлоп, він приємний.
Фу. Ну, то просто тачка, на якій ти не можеш тихо сидіти, то далеко не проста GLI-ка. У мене вуха трохи позакладало, тому я можу говорити голосно. А як вона то робить? Я так надію, що ви будете чути той звук. Пших, пших. Та історія, коли реально ти, ну, просто не хочеш нічого говорити і так далі, а просто їхати і тим всім насолоджуватись. Зараз вийдемо на трасу трошки. То я так легенько даю. Я, до речі, їду не в спорті. Абсолютно не в спорті. Попробуємо на ній стартанути. Газ в пол. Букси. Все, зачепилось. Просто пішли. 120, 130, 140, 150, 160. Дуже швидко. Так, спереду тройка. Ми її хаваємо, просто хаваємо ту тройку. Просто схавали тройку і все. Ми на великій швидкості їдемо, друзі. Реально на великій. Я себе почуваю комфортно в тій машині. Зразу, зразу вона підхватує. Просто. Все, я не хочу більше. 200, не моя машина, ну його в баню. О! Ну тут тих 300 сил, воно чути, що десь є тих 300 сил, реально, ну бо машина рве як дика. Все, включаємо просте D. І стараємося їхати спокійно, хоча, ну, взагалі не виходить. Поворот, входимо на великій швидкості зараз в поворот. 18 колеса. Тормоза, тормоза супер. Тормозів вистачає автомобілю окей. Я відторможувався вже декілька разів. Просто ліпістки, третя передача, друга. Так, ще би та фура нам якось трошки свалила, от просто розгін з сотки.
Пішли. Ні, друзі, то капець просто, то жопа. Дуже швидко машина їде, але ти встигаєш за нею, і прикол в тому, що ти просто-напросто на неї сів. От я на неї сів сьогодні перший раз за руль, і я просто сижу вже як в своїй тарілці. Реально як в своїй тарілці, вихлоп. Я спеціально так роблю педалькою, то нажимаю, то відпускаю, для того, щоб чути ті, як вона спускає повітря. Коротше, то, ну, дуже швидко. Дуже швидко. Якщо їхати спокійно, от ми їдемо на Д простому, да, 100, 120, трошки більше 120, вихлоп чути, напрягає, в ухах дзвонить, вже в мене капець просто. Але такий кайф, от ти їдеш, грубо кажучи, да, десь в горах, десь по серпантинах, тобі треба перегнати машину дуже швидко. Ти просто ліпістком. Раз, два, третя передача, пішов. Все, болід. Просто Формула 1. Ну, то якось моментально робиться ті розгони на тій машині. І... Давайте перейдемо якось до її візуального вигляду. В принципі, Jetta як Jetta не зовсім. Не зовсім Jetta як Jetta. Червоне, бампера інші і GLI пише. То все означає то, що у нас спортивна тачка. То є Golf, Golf GTI просто з дупою, просто Jetta, той самий мотор, все те саме. У нас прикольні диски стоять на 18, резина 45-та. Отака, то саме нам дає, що вона тримається дуже класно дороги і дає нам плюс-мінус класне управління в поворотах, на серпантинах і так далі. Що я збоку зауважив, те, що отой невеличкий такий спойлер чомусь дає таке враження, що Audi A4. Ну, по суті, машини подібні відносно до Audi A4, ну, але Jetta то не є, не може бути Audi, Volkswagen не може бути Audi, але візуальний вигляд збоку Audi A4, гарна, велика машина, ну, тут такий є також у нас порожик, що додає теж тій машині спортивності. Все, пробіг більше нема що говорити. За тої машини мені подобається найбільше. Реально гарно, стримано, німецька машина, чувак собі вчепив.
Напишіть в коментарях, чи такі мотори існували на джетах. Цікаво, <laughs> наскільки ви знаєте автопром. <laughs> GLI, невеличкий спойлер. Та й, в принципі, більше нема що говорити. Ну і тут гарні банки, дві з нас стерчить. Я ж говорив, що тут є повна траса і класний вихлоп. У нас паличка, ну, преміуму тут навіть немає, навіть не пахне. Але, ну, що тут говорити? Почитайте самі в інтернеті і все, я вам говорити нічого не збираюсь. 220 сил, як ми бачимо, нульовик, там десь пайпи є, ну і в принципі все. Що тут ще говорити? Той мотор максимально їде класно, він сучасний, він не проблемний. Це 2015 рік, тут всі ті проблеми, які були на моторах TSI, вже усунені далеко давно. Тому брати таку машину не треба боятись абсолютно. Коротше, друзі, <laughs> такий у нас вихлоп на тій машині. Ну і вона газує лише до 4000 оборотів, тобто більше вона, ну, не може на холостих газувати. Прикол вагу, ну і ваг групи в цілому. Так, друзі, що до заднього ряду? Сідаю сам за собою. Як ви знаєте, я завжди сідушку максимально суну вперед, мені місце тут просто офігенно. Просто кайф, реально кайф. Сидиш, ноги просто туди, є підлокотник, великий, класний, двом людям тут їхати взаді дуже прикольно, навіть і трьом, в принципі, взагалі ніяких проблем немає. Так, друзі, в нас класні сідушки, типу такі невеличкі ковші, вони, до речі, з електрорегулюваннями. Руль просто кайф. Дуже гарний, дуже зручний для руки. На оце не дивіться, та заглушка є, просто її зараз нема. GTI руль, абсолютно GTI, дуже класний, класно сидить в руці, прикольно. І, в принципі, за рахунок того руля ти тільки дивишся сюди і більше тебе нічого, абсолютно нічого не цікавить. Чому? Тому що, як на мене, оця штука вся, вона, ну, застаріла. Реально, мультимедіа застаріла. Тут воно все максимально просто, проте оце вещь. У нас, до речі, темна, темна стеля, у нас є люк і в нас преміальна музика. Музика грає дуже прикольно в машині. Ну і понятно, що круїз, купа там настроєк по бортовому комп'ютері, DSG шестерка, абсолютно непроблемна мокра коробка, такий ручник, що додає нам взимку драйву, якщо хтось розуміє, про що я говорю. Заводимося ми з кнопки.
Завелись. Ну, кайф. Просто кайф. Я кайфую від тої машини, обов'язково, особливо, що оці всі червоні штучки. Дуже мені прикольно тут сидіти, я просто реально балдю від тої тачки. Так, їдемо по відносно такій собі дорозі. Машина, до речі, не є низька, нормально всі нерівності проходить. Та, вона є твердувата, але вона мусить такою бути через те, що, ну, то спорт, самі розумієте, для того, щоб вона трималась максимально класно дороги. Так мусить бути, в принципі. Ну, я не можу, я просто, чесно, я там її заправив на 500 гривень, я вже спалив тих 500 гривень, бо оце нажимаєш, відпускаєш, нажимаєш, відпускаєш, вона там стріляє. Ну, дуже класно. До речі, середній розхід мені показує невеликий, зараз 16,7, але то візьміть до уваги то, що я взяв ту машину, ну і що я з нею робив, я тільки на ній навалював. Середній розхід такій машині десь по місту в районі 11,5 літрів, 11 літрів, якщо спокійно їздити по трасі. Люди говорять, що може навіть писатись менше 8 літрів при 100-110. Я, в принципі, вірю, коробка дозволяє, мотор дозволяє, машина тяговита, тому ніяких проблем немає. Зараз йдемо під легеньку горку, хочеться сильніше нажати. Ух. Ну, стріляє машина прям чітко. Зараз виїдемо там, де такий є лісок класний. Отам нас прям зараз буде чути прикольно. Це просто. Зараз ми пропустимо трошки машин, щоб ми мали де зробити маневр. Ну, просто хочеш тупо отак бавитись тою машиною, типа, і навіть от я стою вроді на місці, але хочу нажати і відпустити, щоб почути той звук. Ну, реально чітко. Зараз станемо з місця, попробуємо трошки поїхати. То все, як щось графіка. Ми пацани, які не порушуємо. Стали. <laughs> Бля, я це люблю. Коротше, реально, ще ліпістки собі включити, там поскидати передачки ними. Просто кайф. Люди на нас дивляться як на дурачків, але ми ж на Jetta GLI. Чом би і ні, правильно? Коротше, друзі, на цьому я завершую відео. Якесь таке в мене воно вийшло. Не забувайте, що ту тачку можна придбати, вона реально прикольна, дарує дуже класні емоції. Принаймні, я не хочу її взагалі відпускати, і мені просто кайф, кайф. Все, папа, ставте лайки, підписуйтесь, дзвоніть.